24 лютого 2022 року назавжди розділило життя українців на до і після. О 5 ранку російські війська здійснили масову повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ.
Страна-агресор завдає удари по цивільним об'єктам, знищує вщент українські міста і села, знищує цивільне населення, постійно порушує норми Женевської конвенції 1949 року.
Наш дім, нашу пристань, наш рай московська орда потоптала. Вставай, Україно, вставай, фальшиві зривай запинала. Рятуй і себе, і весь світ від злої страшної потвори. Бог благословляє твій міт і меч твій, що зло успокоїть.
Війна Росії проти України вмить змінила життя української молоді. Багато юнаків і дівчат йдуть до військ, щоб давати відсіч агресору. Долучаються до лав тероборони, займаються волонтерством, деякі з них на фронті. Серед них наші студенти та випускники: Голуб Сергій, Мараховець Володимир, Кононенко Юлія,
Пантелеєв Сергій, Ломака Руслан, Литвиненко Анна,
Білик Сергій, Удовенко Артем, Красношлик Олександр,
Іщенко Андрій, Калитюк Ігор, Вареник Дмитро, Саржовський Єгор та інші. Низький уклін нашим мужнім захисникам і захисницям, які відбивають атаки ворогів та тримають кордони України.
Та вічна пам'ять героям, загиблих у цій жахливій війні.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та з Богом вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Війна, скільки болю, гіркоти, самотності і смерті несе в собі це слово. Для одних війна є шляхом до слави, для інших це боротьба за свободу і благополуччя.
Але війна не тільки руйнує, вона часто веде до згуртування народу. Вона об'єднує людей у єдиному пориві проти спільного ворога. З початком страшної війни український народ об'єднався і дає гідну відсіч ворогу.
Дітей вбивають вороги прокляті, ракети кидають на школи і садки. Клятий москаль іде на свого брата, у вирвах всі дороги і стежки. Дитя маленьке обіймає маму і жалісно у очі загляда. А нам закриють там, у небі, браму, щоб не лилися кулі, як вода. Закриють, доню, потерпи ще трішки, усе мине й настане всюди мир. В нас на обличчях з'являться усмішки, і ми повернемося до своїх квартир.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь де схочу, сльозами вмию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишок для сили, і вип'ю другий, щоб від ран не залишилось і сліду. Налью наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти й тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть, на полі битви під Херсоном червоні маки проростуть, над Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться, коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю скоро, скоро. Ще день, ще ніч, та ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Небесні анголи, розправте крила, щоб наша армія агресора розбила, щоб сонце над Дніпром сміхнулось, життя у мирне русло повернулось.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди гей, гей!